У санаторії Боржава ми пропонуємо кисневий коктейль. Кисневий коктейль складається із коріння солодки і насичується завдяки апарату киснем. Майже 90% стакану – це кисень. Після прийому кисневого коктейлю організм насичується настільки киснем, якби ви погуляли 40 хвилин у хвойному лісі.
Пробуємо смачний кисневий коктейль у санаторії Боржава, який дуже корисний для травлення. Пінка. По-нашому. Кисневий коктейль, ото пінка така. Вона дуже смачна, така необична, ні, справжня, настояща пінка в стаканчику. Ягодами пахне. Яка смакота!
В санаторії Боржава лікують різні захворювання, у тому числі шлунково-кишкового тракту. Посилання на санаторій залишаю в описі до цього відео.